Всіх я вітаю! Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дітки, ось і настав у нас час разом з вами познайомитись із кольоровими листочками, кольоровим папірцем. Кольоровий папірець гортаємо і кольори в ньому розглядаємо. За допомогою такого папірця малятами творяться дива. Спробуємо разом з вами створити осіннє дерево. Для цього ми стіл застелимо клійонкою, будемо працювати на білому аркуші паперу, використовувати серветку та клей ПВА з пензликом. Ну що, готові? Тоді починаємо! А батьки вам допоможуть. Розташуємо аркуш паперу вертикально, покладемо на нього дитячу ручку та обведемо її простим олівцем. Це буде стовбур дерева. Його ми зафарбуємо коричневим олівцем. Тепер беремо різнокольоровий папірець, з якого ви хочете виготовити листочки, які будуть розташовані на дереві. Від цих великих папірців відриваємо тоненькі смужечки. Можна підготувати багато кольорів. Від цих смужечок ми будемо відривати маленькі папірці, так звані наші листочки. Для зручності покладемо їх в тарілочку. Беремо клей, працюємо охайно та крапочками наносимо на стовбур нашого дерева. Клей розташовуємо, беремо дрібненькі надірвані папірці, шматочки та хаотично розташовуємо їх за різними кольорами. Наша крона дерева готова. І ми разом з вами можемо розташувати під деревом опале листячко. Наносимо клей ПВА, працюємо охайно, не виходимо за папірець та також приклеїмо наші листочки, розташовуючи їх хаотично за кольорами. А паперовою серветкою ми можемо прибрати зайвий клей, ось так промочуючи його. Наше осіннє дерево готове. Прибираємо своє робоче місце та миємо ручки з милом, розминаючи та масуючи свої долоньки. Таким чином розвивали дрібну моторику рук, так само, як і під час відривної техніки аплікації. Дітки, сподіваюсь, вам було цікаво виконувати цю роботу. Спробуйте зробити своє власне дерево.
Бажаю вам творчого натхнення. До нових зустрічей!